Так, значить, сьогодні будемо говорити про породу таку, як петрен. Виведена вона ще в 1920 там, чи 30-х роках минулого століття в Бельгії, як м'ясні і беконного напрямку порода свинок. Вміст жиру дуже низький, тобто сало у нас буде не товсте, буде маленьке сало на ньому, і буде пісне м'ясо. Тобто не буде таких прожилок, такої великої кількості прожилок, напевно, як у великої білої. Плідність дуже низька, там в районі 8 поросят, 10 в середньому в рік приводить, то в рік, за один опорос приводить льошка, але має дуже низьку молочність. Тобто, якщо вона вам приведе навіть 15 поросят, ну вигодувати вона чисто теоретично їх не зможе. Да, багато хто скаже, що приводять більше, але ми тоді звертаємося за допоміжними речовинами, як сухе молоко, да, предстартовий комбікорм, щоб цих поросяток підняти. Конверсія. Конверсія доволі непогана, там може доходити до 2,5 кг на кілограм живої ваги у гібридів. Це ми маємо на увазі, якщо ми Ефку подкрили петреном і у нас вийшли такі гібриди, да, трьохпородні. Сама структура, я думаю, багато хто бачив, да, сама структура у Петрена, у них такі яскраво виражені битки, да, яскраво виражені у нас яскраво виражена задня частина, та й передня частина гарно виражена. Тобто у нас конверсія м'яса дуже гарна, вихід дуже гарний. Тобто, якщо ви використовуєте порося, да, вирощуєте для себе, для того, щоб зарізати, продати м'ясом або на ринку, або вдома, там, да, де ви, то в принципі петрен для цього підходить, мені здається, як найкраще. Це найкраща порода для того, щоб ви самі використали її і продали, тому що конверсія буде, повторюсь, буде дуже гарна. Тобто у нас і конверсія буде гарна, і плюс вихід м'яса буде гарний. Десь приблизно там 150 днів вже у нас будуть поросята вагою там 110 кг, 100, 110, 120 кг, як які поросята. Але це і за умов, що якщо ми будемо використовувати якісні корма і приміщення у нас будуть для і опалюватися взимку, і охолоджуватися влітку. Тобто у нас повинна бути температура там 16-18 градусів, тому що ви знаєте, якщо у нас температура падає в приміщенні, да, холодає сильно, то поросята збільшують кількість поїдаємого корму, да, тобто не більше їдять корму, і конверсія в нас тоді падає, да, тобто буде не до 3 кг, да, а може бути і до 4, і до 5 кг на кілограм живої ваги. Ну і що сказати ще? Порода гарна, використовується на підприємствах як для створення трьохпородного гібрида. Одна із найкращих порід, напевне, яка широко використовується в світі. В принципі, все. Всім гарного дня.